Ось цей бренд наробив справді дійсно багато шуму навколо персональних гаджетів, аксесуарів, адже це Kalobee America, знаменитий виробник американських гаджетів та аксесуарів. І скажу одразу, це неймовірний смарт-годинник, адже характеристики, які вони сюди запихнули, функції, це просто неможливо порівняти, хіба що з дорогезними Garmin, які коштують як крило від літака. І так, дизайн дуже подібний на Huawei чи Samsung Watch, але ця версія реально коштує всіх своїх грошей. А коштують вони не дуже багато. Смарт-годинничок з ай пі шістдесят вісім, міцним титаніум корпусом і, увага, сімсот тридцять а ка бе. Акумулятор, чого вистачає до п'ятнадцяти діб користування в режимі очікування до тридцяти двох. Просто уяви, тобі не потрібно заряджати смарт-годинник, як твій смартфон, кожного дня або через день. Також є вимір стану здоров'я. Це називається неінвазивні методи виміру. Вони точні на дев'яносто дев'ять відсотків. І тепер можна вимірювати стан здоров'я, а також сердечний ритм, кров'яний тиск, цукор в крові за допомогою смарт-годинника. І показники точні і вносяться до журналу, ти можеш потім все дуже зручно переглянути. Зручно відстебнути ось ці ремінці і приєднати металевий. До речі, металевий ремінець я дарую в подарунок безкоштовно, а ще силіконовий чохол, щоб ще більше захистити ось цей смарт-годинник. Загалом версія розроблена спеціально для військових, а також для екстремалів і для тих, хто має надскладну роботу. Адже смарт-годинник витримує до двадцяти п'яти метрів під водою і не горить, не б'ється. І так, ми його протестували і скажу відразу, смарт-годинник вартий своїх грошей. Справжній AMOLED дисплей. Це означає, що картинка тут буде насичена і коли сонячна погода, буде все дуже класно видно. І на сьогодні це одна з найкрутіших версій, яку вдалося взагалі отримати від цього виробника, адже їх в Україні ще немає. Я можу особисто рекомендувати, адже провів деякий час з цими смарт-годинничками і скажу одразу, вони незвичні. Це незвичний круглий дизайн і не квадратний, як набридливі яблучні гаджети. Це щось нове, і від мого магазину ти отримуєш ще й бонуси і подарунок. Компас, мапи, навігація, джі пі ес, трекінг, також можна телефонувати, приймати дзвінки, приймати повідомлення, встановлювати додатки. Уяви, дванадцять гігабайтів пам'яті, цього більш ніж достатньо, щоб встановити найнеобхідніші месенджери. А ще тисячу двісті обоїв і заставок. Навіть можна поставити ось власне фото, яке ти обереш. Дружину, котика, собаку, коханку теж можете поставити на заставку. Версія має класні показники та характеристики. І скажу одразу, відправляємо накладеним платежем без будь-якої предоплати. І, до речі, гарантія цілий рік від нашого магазину. Kalobee America – це оригінальний виробник, а з ось такими гаджетами та подарунками буде взагалі приємніше користуватися. І також годинничок має динамік, а ще захищену кришку.